Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про процедуру проходження співбесіди в США і як з великою вірогідністю успішно пройти співбесіду, лайфхаки та поради від візової компанії, яка номер один на ринку по візам. За минулих два роки ми подали більше вісімнадцяти тисяч клієнтів в різні країни: США, Канада, Австралія, Японія, Корея, Великобританія. І у нас дев'яносто дев'ять відсотків погодження по візам є, тому ми, як ніхто, можемо вам порадити, як успішно пройти співбесіду в США. Мене звати Влад, я власник компанії Artinov Travel. І сьогодні, якщо ви будете до кінця зі мною в цьому відео, від себе я подарую вам бонус. Це перший спецпропозиція від нашого менеджера, знижечка на наші послуги. І другий – це повністю гайд, чек-лист, як успішно пройти співбесіду в США і список питань, які вам задасть офіцер, щоб ви могли краще підготуватися. Отже, погнали! Основний момент вирішальний в подачі на візу в США – це є не ваша анкета, не документи, які ви подали, навіть не фінансове підтвердження, а це є співбесіда з консулом, з офіцером в посольстві США. Саме офіцер вирішує вашу долю, саме офіцер дивиться на вашу поведінку, на причини, і саме він ставить штамп, можна сказати, у ваш паспорт. Тому зараз ми розберемо, як взагалі відбувається ця процедура, щоб у вас було повне розуміння, як до неї підготуватися і які елементи дуже важливі, щоб з великою вірогідністю офіцер дав вам погодження. Перший пункт – це вибрати місто, країну, саме консульство, де ви будете проходити співбесіду. Це важливий пункт, оскільки, якщо ви вже записалися, проплатили консульський збір, змінити місце проходження співбесіди вже є неможливим. І до цього треба відноситися дуже так прискіпливо, тому що в різних консульствах, ви знаєте, бувають різні офіцери, десь хтось не з тої ноги встав, і більшість, наприклад, в певних містах, ми знаємо, де частіше бувають відмови, ніж в інших містах. Тому, звичайно, і без досвіду ви цього не зрозумієте, але якщо ви звернетеся до нас, ми вас проконсультуємо, підскажемо вам і виберемо вам країну та місто, де найменше відмов і найбільше погоджень. Запишемо вас саме туди, щоб з великою вірогідністю вам попався добрий офіцер, який дасть вам погодження. Другий пункт – це підготовка до самої співбесіди. Важливо перед початком перечитати вашу анкету, з якою ви подавалися на візу, і пройтися по всім важливим пунктам. Там дати поїздки, в яке місто ви їдете, причину вашої поїздки, е, наскільки ви їдете, ваше фінансове забезпечення. Ось такі основні моменти для того, щоб вони просто сходилися, були однаковими з анкетою, яку ви вказуєте. Тому що як тільки будуть якісь розбіжності, офіцер заподозрить щось нечисто тут. Відповідно, упрощає ситуацію то, якщо ви щиро і відверто в анкеті вказуєте правдиву інформацію і так само правдиво говорите від себе.
Для наших клієнтів ми проводимо такі тренувальні співбесіди, де ми прямо зі списком питань е, і граємо, робимо таку рольову гру, де моделюємо ситуації поводження з офіцером і проганяємо клієнта по всім питанням. І в такому випадку клієнти краще здають співбесіду. Рекомендуємо вам робити так само. Що брати з собою на співбесіду? Нічого. <laughs> Варто взагалі приходити без речей, навіть телефон залишити в камері схову. Не брати з собою ні в якому разі рюкзаків, якихось сумок, навіть воду краще не брати. І в деяких містах, в деяких консульствах навіть немає камери схову. Тому варто передбачити цей момент і залишити або в машині, або щоб з вами хтось прийшов і постояв з вашими речами, і прийти на співбесіду просто без нічого, бажано, щоб нічого взагалі не було в карманах, нічого не торчало, щоб все було от рівненько прямо. І також обов'язково, звичайно, ви берете документи, там анкети всі, які ваші потрібні, паспорт, і кладете це все в прозору папочку, щоб все було прозоро. Відповідно, це говорить про ваші чисті наміри, про вашу чесність. І так прийнято просто в США. Тому ці моменти теж обов'язково врахуйте. Наступний пункт: що одягнути на співбесіду, як взагалі виглядати, приходити. Ми не рекомендуємо вдягатися дуже вичурно, так визивающе, якісь дуже офіційно, костюми, галстучки, смокінги. Це все не варто робити. Достатньо буде звичайного кежуала, тобто такий мінімалізм, нічого яскравого, кричащого, ні в якому разі не одягайте ніяких символів США чи футболок з надписом Чикаго чи там Бостон. Да? Не треба робити такого. Це тільки скаже про вашу потенційну любов до США і про те, що ви, можливо, може, хочете переїхати туди. Тому просто звичайний casual, обов'язково е, ви маєте бути доглянуті, нігті, зачіска, е, не сильно нафарбовані жінки, не має бути у вас дуже багато якихось дорогоцінностей, тобто ви не маєте виглядати супер багато і так визивающе, і не маєте виглядати як бомж з подворотні. Просто звичайний casual, спокійно себе ведете, рівномірно, мінімалізм, і все буде добре. Наступний важливий пункт – це ваші соціальні мережі. Facebook, Instagram, LinkedIn, все, що у вас є. Е, варто зробити, почистити їх. Зі своїми клієнтами ми, наприклад, завжди переглядаємо їхні соцмережі, даємо свої рекомендації з приводу того, які пости удалити, які геолокації поміняти, які картинки краще не використовувати. Для прикладу, у вас ні в ко-, ні в якому разі не має бути чрезмірної і взагалі якоїсь ознак любові до США, якихось картинок, закликів, що я завжди мрію в США, репости і так далі.
Цього не має бути, це признак того, що ви хочете іммігрувати до США. Також не варто зберігати публікації якогось оголеного контенту, відвертого, і також якихось терористичних, негативних постів також не варто дотримуватися. Просто, звичайно, буде класно, якщо у вас там буде якісь фотки з різних поїздок, які показують те, що ви багато просто подорожуєте. І також не варто виявляти супер чрезмірної любові до своєї країни, націоналізму якогось і щось типу такого, тому що це теж може сприйнятися десь негативно. Так як і в одязі, варто дотримуватись нейтралітету, просто нейтрального, звичайного, нічого особливого. Тому зверніть на це увагу. Отже, процедура проходження співбесіди в консульстві виглядає приблизно таким чином. Ви приходите в консульство по запису, там стоїть рамка, така як в аеропорту, да, де ви проходите на виявлення різних предметів металевих. З собою берете обов'язково форму Д С, берете дві фотокартки, берете свій паспорт, реєстрацію на здачу біометрії, вас здаєте відбитки пальців і проходите, вам видається номерочок, на паспорт клеїться ось такий, да, з вашим ім'ям. Ви стаєте в чергу, черга може бути живою або по запису, і чекаєте своєї зустрічі з офіцером. Як не дивно, багато людей думає, що зустріч з офіцером відбувається в білосніжній кімнаті, де абсолютна тиша, стоїть два стільчика, як на допросі, стіл, і ви сідаєте з ним спілкуєтеся. Ні, друзі, це просто схоже на касу в Укрзалізниці, де є багато різних віконечок, всі по черзі підходять і одночасно з вами через скло, через мікрофончик ви спілкуєтеся з офіцером. Тому, щоб це не було для вас неочікуваністю, тому що це може вам заважати трошки, коли люди з інших сторін також будуть спілкуватися з офіцерами. Ви приходите, нормально просто вітаєтеся і починаєте спілкуватися, відповідати на запитання. Якщо вам щось не зрозуміло чи ви не дочули, це нормально просто перепитати і далі, так як ми з вами говорили, відповідати на запитання. Що робити, якщо ви не знаєте англійської мови і не розумієте? В такому разі ви можете завчасно забронювати собі перекладача в консульстві або взяти з собою свого перекладача. Це ні в якому разі не має бути ваш родич чи близька людина, це має бути просто, ви можете найняти цю людину і обов'язково зареєструвати її так само е, разом з вами, щоб вона прийшла, пройшла ці всі рамки і її допустили до спілкування з офіцером. Тому, друзі, не переживайте, все проходить по процедурі, в будь-якому разі в консульстві вам допоможуть пройти ці всі етапи. Головне, прийдіть вчасно і Не переживайте, ведіть себе нормально. Отже, як взагалі поводити себе з офіцером, да, на співбесіді? Насправді все дуже просто, просто слідуйте його інструкціям. Не треба нічого робити, поки він не скаже. Не тикайте в нього документами, не тяніть йому руку поздороватись, не викрикуйте щось, не старайтесь зразу розказати про себе. Просто прийдіть, привітайтесь і слухайте подальші інструкції. І все буде нормально. Не переживайте, ведіть себе естественно, і щоб у вас не трусилися руки чи ви не заїкались. Просто будьте нормальними. Детальніше про запитання, які вам буде задавати офіцер і як на них відповідати, ви можете отримати, якщо залишите заявку, поспілкуєтеся з нашим менеджером на безкоштовну консультацію, і менеджер скине вам це відео і чек-лист по цим питанням, щоб ви могли самостійно підготуватися до співбесіди. І, звичайно, не забувайте, будь ласка, що всі документи мають бути перекладені на яку? Правильно, на англійську мову, тому що це ж США. Отже, ми розглянули з вами, як проходить процедура проходження співбесіди на візу в США. Насправді, друзі, немає нічого особливого, але, звичайно, для того, щоб збільшити ваші шанси, краще подаватися з експертами. І я запрошую вас залишити заявку на безкоштовну консультацію. Також особисто від мене менеджер запропонує вам особливі умови і дасть знижечку для тих, хто подивився це відео. Тому не бійтесь, залишайте заявку, це безкоштовно. І, звичайно, скажу вам, що ми дуже індивідуально підходимо до кожного клієнта, пишаємося тим, що в нас дуже великий відсоток погодження на візи в США. Наші клієнти до нас звертаються в основному по рекомендаціях. Це для нас дуже класний показник, тому що у нас класні відгуки, ви можете побачити зараз зліва на екрані у Фейсбуці та в Гуглі. Це як мінімум чотири з дев'яти, чотири і дев'ять з п'яти. До нас звертаються також відомі люди, блогери-мільйонники. Ви також можете бачити їх на екрані. І нам довіряють. Тому, якщо ви хочете подаватися з експертами і бути впевненими у собі і в ваших документах, в анкеті і в проходженні співбесіди, залишайте заявочку. Найкращий менеджер, який відповідає у нас саме за напрямок США, з вами зв'яжеться, проконсультує, розбере саме ваш кейс і допоможе вам, дасть інструкції, як з великою вірогідністю здійснити вашу мрію вже в найближчому майбутньому. Також хочу вам нагадати, що вже в цьому році, в кінці року, відбудуться вибори президенти у США, і є вірогідність, що до влади прийде Дональд, і тоді є вірогідність того, що погодження по візам різко впаде, тому що згідно його політики і статистики за часів його правління, погоджень на візи було значно менше. Тому, якщо ви планували в цьому році чи в наступному їхати в США, будь ласка, не затягуйте. Слоти вільні на співбесіди в різних країнах і містах вже закінчуються на цей рік. Тому спішіть, реєструйтесь, залишайте заявку, ми вас проконсультуємо, підберемо для вас найкраще місце, де більше всього погоджень, оформимо вам всі документи і все буде чікі-піки. З вами був Влад, Дякую вам, що додивились до кінця. До зустрічі!